Ну да.
Е, що Вова хотів?
Чуєш? Тут е, цей сім днів якби до виходу відосу, а якби я матеріалу не маю.
Ти просиш у мене матеріал, але робиш це без поваги.
Ти що, зовсім охуїв? Ти зараз сам будеш робити ці відоси, блядь.
Поняв нахуй. Щас скидаю.
Заїбав.
І так, усім бо, друзі. Мене звати Пар, і сьогодні в, м'яко скажучи, невмілих тестах ми з вами подивимося, чи є різниця між підключенням відеокарти з разером по ікс один і без разера по ікс один напряму до пі сі ай три ікс шістнадцять. Е, взагалі зрозуміло, що різниця буде, але цікаво яка. Щоб різницю було максимально сильно видно, ми ще й вибрали не найпотужніший тестовий стенд. На своєму рідному компі я боюсь це тестити, тому у нас е, неймовірна гіга на аж шістдесят першому чіпсеті, е, продана мені Лейком. Е, Лейк, я сподіваюся, у тебе є її фото. Вставиш, да. Е, процесор е, ай п'ять тридцять чотири сімдесят, з яким я просто жах як намучився. І просто прекрасна відеокарта джі ті екс сімсот сімдесят на два гігабайти. Я, здається, задів мікрофон. сімсот сімдесят на два гігабайти джі ті екс, з якою я теж немало намучився. Можливо, через те, що це все було на трьох рі-, Windows з цієї машини був на трьох різних комп'ютерах, е, були якісь приколи з роботою самого Windows, тому що працював він жахливо. Це були загрузки по дві хвилини, постійні вильоти в іграх, е, яких я не наблюдав на минулому своєму проєкті на тридцять чотири сімдесят. Здається, у мене такий був в першому випуску «Бляха-муха перекупа». Е, фіг знає. Е, так, ще в тестовому стенді участвувало два, дві планки по чотири гігабайта е, G-Skill Ripjaws, здається, на тисячу шістсот мегагерц. Е, інтеловський боксовий кульок, <laughs> тому процесор в якісь моменти міг перегріватись сильно. Е, п-п-п-п-п. Chieftec, е, Chieftec, Chieftec на п'ятсот п'ятдесят ватт. І неймовірний, просто неперевершений е, бл-, е, цей мій тестовий стенд.
Мій відкритий тестовий стенд, розпилений з якогось корпуса офісного. Фото, от вам лайк тут має десь вставити. Лайк вставиш. Лайк. Так, по тестовому стенду це все. Ігри, які ми будемо тестувати, це Forza Horizon п'ять. Тьфу, п'ять розігнався. Forza Horizon чотири, кей ес два, потім Portal два. Чисто подивитися, чи хоч щось воно може тягнути в стабільних шістдесят і там, і там. джі ті ей п'ять і, можливо, ще Відьмак три Дикий Гін. Напевно, це все, що я міг сказати, тож переходимо до тестів. І так, перша гра у нас на тестах — це другий Portal. Чому не Айзек в цей раз? Тому що відеокарта, очевидно, потужніша, ніж потрібно. Що я можу по цьому сказати? Налаштування ви ось бачите, які тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Граємо ми в коопі з Костю Крецу, він же комп'ютер, підпишіться на нього. І ця гра тут взята для того, щоб побачити хоч десь стабільних шістдесят еф пі ес на будь-яких налаштуваннях. Нічого нового. Перейдемо до найгіршої частини тестів, це Forza чотири. Я можу пояснити, чому вони настільки хірово зроблені. Forza в мене вилітала, лагала як жесть, не зберігала налаштування, і ось тому е, тести з разером і без разера настільки сильно відрізняються. Що головне, е, динамічні налаштування Medium, тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят V-Sync вимкнена, гра без разера йшла нормально. А з разером, побачите самі. Е, Very low налаштування, ви їх можете побачити. Е, без V-Sync йшли теж грабельно. Е, там грати дуже приємно було, хоч і прямо після виїзду з будинку відбувався статор, а потім можна було грати. Forza чотири все ще краще, ніж Forza п'ять. Ну і ось можете побачити невеличкий бенчмарк від самої Forza, на який я потратив багато часу, тому що скотина вилітала.
ка ес, на жаль, в тисячу дев'ятсот, е, ту, в тисячу двісті вісімдесят на сімсот двадцять записана, тому що моя карта захоплення вирішила хуй тобі, а не тисячу дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. І виглядало воно трошечки по-конченому в тисячу дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. В цілому ми ж не еф пі ес перевіряємо, а те, яка між ним буде різниця з разером і без. Ось такими от налаштуваннями, з, е, без разера, ми бачимо дев'яносто плюс, але в цілому десь вісімдесят п'ять середніх. М, грабельно, нормально. Єдине, що для того, щоб повернутися на дев'яносто градусів, мені треба було зробити рухів двадцять мишкою, і, ем, т-, навіть мій хіровий скіл, е, стримувався цим гризуном. Тому ось так. Неприємно якось. джі ті ей без разеру на ось таких от налаштуваннях, е, йде стабільно, можете ось бенчмарк подивитись, а після бенчмарку і просто геймплей. Е, в цілому грати приємно і не дивно, цій грі скільки там років виповнюється? Точно десять, може і п'ятнадцять. Гуглити в цей раз не буду. Ну, йде вона стабільно, грається приємно, а то ми порішали. <clears throat> Відьмак три йшов настільки погано, що я вирішив взагалі його не тестувати з ра-, разером. Йому було б ще гірше. А так ми можемо подивитись на спочатку чорний екран, потім я догадався вимкнути еф ес ар два, і ми побачили від десяти до двадцяти п'яти еф пі ес, що навіть для мене не настільки грабельно, щоб я міг до такого рівня занизити свої очікування. Налаштування графіки ви побачили перед цим, от, е, ось така от залупа, так скажемо.
І так, ви вже подивились на тести без разера. І тепер переходимо до найсоковитішої частини, це тести з разером. Фото, як воно в мене стоїть, я от зараз вам теж покажу. Це пиздець, якщо коротко. Що логічно, гра дві тисячі дев'ятого, якщо не помиляюсь, року на компонентах дві тисячі одинадцятого, нехай з разером, чи це дві тисячі чотирнадцятий. Ті от компоненти, вони чудово змогли потягнути портал навіть з разером. Форза з разером і з Very Low налаштуваннями йшла в цілому приємно. Ем, не сказати, що це був такий самий рівень, як з разером, все-таки втрата еф пі ес була, що логічно. Е, проте... Проте, да, я ще й тестував без автобернера, тому що я б витратив годину на те, щоб його увімкнути. Проте стабільний шістдесят, а може не настільки стабільний шістдесят, грались нормально. Я можу занизити свою планку до такого рівня, щоб це повністю пройти. Але як тільки я увімкнув динамічні налаштування на мідіум, почався якийсь пиздець. Нестабільні чотирнадцять еф пі ес – це неграбельно навіть для мене. А, типу, середньостатистичний юзер дропнув би одразу. Чому з разером було стабільно еф пі ес, а точніше, без разера було нормально еф пі ес, а з разером чотирнадцять, при тому, що падіння еф пі ес було не настільки критичне, це загадка. Для мене джі ті ей з разером була просто провалищем їбаним. Як таку гру можна було не тягнути в шістдесят еф пі ес з разером? Але потім я подумав, це пі сі ай три нуль через пі сі ай ікс один, тобто, можливо, навіть не три нуль. І, типу, ну ладно. Процесор не такий потужний, відеокарта теж не настільки потужна, щоб перекривати ра-, проблеми разера. От якби сюди якусь двадцять сімдесят Super їбануть, тоді можна. Але готов двадцять сімдесят Super їбануть в своєму комп'ютері тільки за, не знаю. Ну, нехай буде двадцять лайків під відео, в мене такого ще не було. А краще донатьте. Якщо будете донатити, от таку хуйню буду вам робити, guys.
ка ес з разером на абсолютно таких самих налаштуваннях стала десь шістдесят середніх, грається нормально. Єдине, все ще мишка руїнила мені гру, і плюс я зайшов уже на закінчую, на кар-, на катку, що закінчується, і тест можна назвати необ'єктивним, по суті. Хоча я записав годину двадцять тестів для вас, і от двадцять, двадцять секунд ка ес, а ви можете мені пробачити, правда? Ви ж в мене хороша аудиторія. Тож, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Дякую за перегляд, дякую за підтримку каналу, пишіть е, лайки, ставте коментарі. Е, від п'яти слів буду дуже вдячний. Е, це допомагає відосу розігнатись. Кінець відео можу говорити все, що хочу. Тож, е, підписуйтесь на цих шляхетних людей, донатьте на зе ес у, донатьте мені. Дякую лайку за монтаж, Кості за прев'ю. Всім па-па!